Хвилюватися немає причин.
Юридичний бронік для військових.
На Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи.
Давай Маркіяна спитаємо, ось Маркіян іде. Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде.
Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні я хочу поговорити про надважливу тему – виплати для поранених. Я би хотіла запитати у Маркіяна, але Маркіян іде, а поки Маркіян іде, та поки він дійде, зі мною в студії Анастасія Володєнкова, військова юристка. Тож, пані Анастасію, виплати для поранених – це правда чи міф? Чи можливо взагалі їх отримати?
Дивіться, це абсолютно правда. Тобто в нас дійсно передбачені певні виплати і збереження грошового забезпечення для поранених військовослужбовців, але тут є декілька правил.
Яких?
Військовослужбовці, які отримали поранення, травму, контузію або каліцтво, що пов'язане з захистом батьківщини, вони на період всього стаціонарного лікування мають право претендувати не лише на своє грошове забезпечення, а ще й на сто тисяч гривень бойових, так, ну так званих бойових, які зберігаються на період всього їхнього стаціонарного лікування.
Угу. Тобто щомісяця, окрім заробітної плати, військовий отримує ще додаткові виплати, правильно?
Так, додатково сто тисяч гривень пропорційно дням лікування. Найголовнішою умовою є саме стаціонарне лікування.
Угу.
Це може бути будь-яка медична установа України або за кордоном навіть.
А на підставі яких умовно документів можна оформити собі оці виплати?
Винагорода в розмірі ста тисяч гривень зберігається на період стаціонарного лікування для поранених військовослужбовців на підставі довідки про обставини травми.
А де взяти цю довідку?
Цю довідку видає командир військової частини.
Угу.
Зараз у нас не обов'язково проведення службового розслідування для видачі довідки про обставини травми. Довідка про обставини травми – це документ, в якому зазначаються обставини, за яких було отримано поранення, травма, контузія, каліцтво військовослужбовцем, в якому населеному пункті може встановлюватись його первинний діагноз, а найголовніше – прив'язка до захисту батьківщини або до виконання обов'язків служби, або до проходження служби.
Тобто, якщо підсумувати, то фактично військовому на картку для виплат приходить його зарплата, приходить окремо бойові, правильно?
Так.
Тобто це окремі виплати. І як в разі, якщо він напише ще рапорт на матеріальну допомогу, то, відповідно, ще друга зарплата приходить теж окремим третім платежем, правильно?
Так, так, але матеріальна допомога раз на рік, а грошове забезпечення і сто тисяч зберігається впродовж всього лікування і виплачується щомісячно.
Угу. А про реабілітацію наших військових поговоримо в наступному випуску «Хвилюватися немає причин». А ваші скарги, пропозиції та побажання пишіть нам на радіо.
Хвилюватись немає причин із Катериною Біленко на Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до ста і читай устав.